Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. З першим снігом вас, мої дорогенькі. Дивіться, сьогодні вже сніг. Вчора ще заздоймила, як я капусту вирізала, все то-то, а сьогодні вже сніг. Дивіться, вже з першим снігом. Все, сьогодні нині 18 листопада і вже пішов перший сніг. З першим снігом вже, дивіться, такий, як іде, яка ляпавка вже, все засніжило, все, все. О, така нефайна погода вже нині. Такий дуже добре, як погода файна, як то, а теперка нема. Все вже снігом замітає. Гарно, оде моя росочка ще. Троянда на снігу тутка є, та й отут ще розцвела якраз ще. <laughs> От, яка гарна. Але вже в снігу. В снігу така. І вже така погода. Ляпавка вже. А то вже пора, бо я кажу, то вже йде до Різдва, а не до Петра. О, усе таке сніжене. Така погода сніжна. Вже з першим снігом. От. Дуже гарно. То вже хочеться би було тепло, звичайно, хочеться. Там у мене ще сі лишило, що я вчора то те шумакини подобирала. Але я беру курим уже, там вже нема капусти, я вже повирізала вчора. А у вас яка погода? Діліться з нами. Чи вже йде у вас сніг, чи нема ще снігу? Яка погода у вас? Діліться з нами, буде цікаво, яка у вас погода. О. Сніг, вітер такий у нас. Погода така. Дивіться, який сніг. Вже зима. Зима, Пилипівка, як кажуть. Все. Мене просили показати, які в мене курочки. Ось такі в мене курочки. Я все збираюся заздоймити і все отако. Ось таких я маю курочок, он там ще є. Ось такі во. Ось такі є різні Такий когут той, що я купувала на торговиці, вид який гарний. О. От такі молоденькі є і старіші. О, такі курочки, вон там ще одна. Сьогодні ми будемо трохи вирізати капусту, бо я так трохи усе брала собі, трохи різала, трохи так, трохи робила салати, трохи такі робила. Тут маю ще петрушку таку. Ось, і ще є такі по капустині. Так будемо викигати. Є таких ще, що невеликі такі ще головки, будемо все тут вирізати. Ось такі ще, де йодика ще є. Бо такі невеликі будемо брати. Вже тосі полишило вже таке вже все, залишки такі. Тут ще десь є одна така, то й там, де вже підгниває. У мене кури люблять капусту, у вас <laughs> люблять кури капусту, люблять отако їсти, просто я собі їм викигаю отак по одному такому шумачкове, та й вони собі їдять. Де оде яка гарна є ще. Тут така велика, така оде є. Ми все повитягаємо, я вам покажу. Тут я посадила собі на пірі такий кусок цибулі. Такої вже стоїв тут такий кусок цибулі, аби мала собі з весни швиденько пірі зелене. Ми вже переорали, тут зробили. Він прокультував, отако зробив, отут переорали. І вже підготовка до зими є. От. Ще покажу. Ось скільки таку велику тачку ми разом з корінням вірвала я. Треба було перечистити. От. Тут ще моркви ось такої собі, ще домашньої накопали ми. Ось скільки є. А ви вже свою капусту вибрали чи ні, вирізали? А ну діліться в коментарях, буде цікаво. Чи вже капусту вибрали? Вирізали. У нас ще навіть є малина. Ось така малина, дивіться, є на тім. І то добра ще малина. Це вже яке число? Нині 17 листопада. Вона ще добра, дивіться, яка. Смачна, солодка ще. Ще є дуже багато і малини і тут, і тут. От, і он там ще є малини. Дуже багато. Ще є, я ще собі, ми отак рвемо. І ще може собі свіжу малину. Це така малина, що може, певно, якби не було снігу, бо то в себе цілу зиму, <laughs> певно, малина була. Дуже гарна така ця малина.
Тут ми вже посадили собі чесника, я посадила ще таку грядку і цибулі. Отут лишила собі пару стежок на червону ту фіолетову цибулю, бо щось я садила фіолетову. Вона не дуже така на зиму хоче бути. О, така фіолетова. А ви коли садите цибулю фіолетову? Навесні чи в зимі? Чи під зиму? Яка? Коли у вас гарніша? От ми вже діліться, буде цікаво. Ми вже повіорювали, зробили вже все таке під зиму підготували. Таку оранку, все попереорювали. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!